Коли до мене звернулася ВІП-особа з деякими питаннями, і серед них було питання: хочу позбавитися слів-паразитів. Я запропонувала наступну схему. Кажу: домовтеся з людиною, яка вас постійно чує, в його випадку це була дружина, про те, що кожного разу, коли я конкретно от своє слово-паразит вживаю з тобою, ну, по-перше, ти мені якось маякуєш, щоб я звертав на це увагу, а по-друге, домовтеся з нею про фінансову винагороду. Щоразу, коли я слово, ну, наприклад, там кажу, не знаю, коротше, щоразу після цього слова, якщо вона вам вказала на це, ви їй платіть якусь суму. Щоб це була, ну, знаєте, така не незначна для вас сума, щоб трішечки було жадненько її віддавати. Ми зустрічаємось через якийсь час, він каже: все, я вживаю менше це слово. Дружина мене дуже-дуже уважно слухала, не так, як раніше, і, ви знаєте, допомагає, <laughs> тому користуйтеся. Привіт, я Nataliia Makhno, експертка з публічних виступів і постановки голосу, теле- та радіоведуча. Я в цій темі більше вісімнадцяти років. Підписуйтесь, і ви теж будете в курсі.